Доброго дня, брати і сестри! Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, і в цьому випуску ми розповімо про найважливіші події у житті православної Одеси за минулі дні. У день пам'яті святителя Іоанна Златоуста митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. 24 листопада, у день пам'яті мученика Віктора Дамаського, високопреосвященніший владика Агафангел очолив урочисте богослужіння у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі. У Спасо-Преображенському кафедральному соборі духовенство та паства активно працювали, щоб прибрати сніг із будівлі в минулу негоду. У відділі релігійної освіти та катехізації нагородили переможців мистецького конкурсу «Мир творіння Боже». 24 листопада, у день пам'яті мученика Віктора Дамаського, у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі була відслужена святкова божественна літургія, яку очолив священноархімандрит обителі Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, у співслужінні митрополита Херсонського і Таврійського Іоанна, архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, єпископа Скадовського Веніаміна, єпископа Гостомельського Аркадія, духовенства міста та братії обителі. На сугубій єктенії були виголошені особливі прохання і молитва про настання миру в Україні. За богослужінням був висвячений у пресвітері монах Трифон. Також високопреосвященніший Агафангел звершив дияконську хіротонію Павла Петручка. Насамкінець було відслужено молебний спів перед шанованою іконою мученика Віктора Дамаського, після чого владика митрополит звернувся до присутніх з архіпастирською настановою та привітав намісника монастиря архієпископа Арцизького Віктора з Днем Ангела.
Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Величаем тя, святый мучениче Викторе, и честная страдания твоя, яже за Христа претерпел еси.
26 листопада, у неділю 25-у після П'ятдесятниці, священноархімандрит Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив Божественну літургію у соборному храмі обителі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело» у співслужінні ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Дмитрія Яковенка та братії монастиря. 26 листопада Православна Церква вшановує день пам'яті перенесення мощів святителя Іоанна Златоуста, великого вселенського вчителя та ієрарха. Молитва – це лікарство, каже святитель Іоанн Златоуст, але якщо ми не знаємо, як маємо докласти цього лікарського засобу, то не отримаємо від нього жодної користі. Щоб отримати цю користь, щоб молитва не виявилася безплідною, необхідно перш за все за християнським ученням приготувати себе до молитви, а потім з відповідними умовами і звершувати її. За богослужінням у Свято-Успенській Одеській обителі піднесли молитви за Святу Церкву та про мир в Україні. Високопреосвященніший митрополит Агафангел звершив пресвітерську хіротонію випускника Одеської духовної школи. Нехай новопоставлений пресвітер, подібно до Іоанна Златоуста, удостоїться прихильності Отця Небесного і плідно послужить на благо Церкви Христової.
27 листопада, у день вшанування ікони Божої Матері «Благоуханний цвіт», архієпископ Болградський Сергій очолив святкову божественну літургію у свято Константино-Ленінському Ізмаїльському чоловічому монастирі. Ікона Пресвятої Богородиці «Благоуханний цвіт» Ізмаїльська є місцево шановним образом Одеської єпархії. 27 листопада 2014 року митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел зачитав рішення Священного Синоду про встановлення святкування цього образу ікони «Благоуханний цвіт» 27 листопада. Ізмаїльська ікона була написана в 19 столітті, ймовірно, грецьким іконописцем. Вона була сімейною іконою благочестивих жителів міста Ізмаїла Георгія та Марії. І тому на іконі присутні небесні покровителі цієї родини – святі великомученик Георгій Побідоносець та рівноапостольна Марія Магдалина. У 1937 році ікона була подарована сімейством Ізмаїльському чоловічому монастирю святих рівноапостольних Костянтина та Олени. На минулому тижні, коли до Одеси прийшли снігопади та шторм, духовенство і паство постраждалого від ракетної атаки Спасо-Преображенського кафедрального собору значно попрацювали, аби прибрати сніг із будівлі. Роботи, що передують консервації верхнього храму собору, активно тривають. І в цей час зимових опадів клірики собору запрошують православних одеситів попрацювати во славу Божу, після дощу чи снігу приходити в собор для допомоги. Тут достатньо інвентарю для того, щоб прибрати воду і сніг, що потрапляють усередину храму і завдають йому шкоди.
Дорогие братья и сестры, сегодня второй день поста и рождественского, который начался со вчерашнего дня и продлится до 7 января. И нужно всегда помнить, что пост очень проходит быстро, поэтому нужно обязательно стараться как можно чаще и быстрее исповедоваться и причащаться. Ведь пост — это не только воздержание в еде, когда ты что-то не вкушаешь, какую-то пищу, а когда ты больше молишься, стараешься чаще исповедоваться и причащаться, и бороться со своими грехами и страстями. Вот для чего нам нужен пост. Также, братья и сестры, работы в нашем соборе продолжаются. Продолжаем устанавливать окна, стеклопакеты. Завезли металл на стройку, готовим на металлоконструкции, на фермы, чтобы делать прогоны из них будем варить. Все там выставляют наверху.
Сегодня наш собор посетила делегация из нескольких азиатских стран. Это был Таиланд, Лаос, Камбоджа, Индонезия и Вьетнам. По прошествии непогоды, снега, когда собор нас заметало, все, слава Богу, хорошо, с Божьей помощью мы с этим справились. Наши батюшки все работали, прихожане приходили, помогали, вычищали сначала воду, потом снег. И с этой непогодой собор справился. Ничего критичного нет. Слава Богу, мы все это побороли общими усилиями и с Божьей помощью. Всем спасибо, Господи, за внимание, за поддержку, потому что все, что сегодня делается в соборе, делается за средства Одесской епархии, средства небезразличных людей и личные средства митрополита Агафангела. Всем Божьей помощи и хорошего плодотворного поста. Поститься нужно сразу с первых дней, себя заставлять, и тогда весь пост пройдет легко и плодотворно для каждого из нас.
25 листопада з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, відділом релігійної освіти та катехизації Одеської єпархії на чолі з протоієреєм Дмитрієм Яковенко було проведено нагородження переможців конкурсу художнього та прикладного мистецтва «Мир творіння Боже». До уваги журі, серед якого були члени Національного союзу художників України, було представлено понад 200 робіт учнів недільних шкіл міста Одеси та області, художніх студій, шкіл мистецтв, Центру раннього розвитку, а також Одеського фахового художнього коледжу імені Грекова. Виставка малюнків та церемонія нагородження було проведені в приміщенні учбового центру храму Святої Рівноапостольної Марії Магдалини. Окремо були відзначені студентка першого курсу коледжу імені Грекова Пуліна Дар'я, а також недільні школи Свято-Іверського чоловічого монастиря та храму святих Жен Мироносиць. Усіх призерів, у тому числі наймолодших, 5-6-річних, було нагороджено пам'ятними дипломами та подарунками. Виставка вдалася досить барвистою, позитивною, спроможною передати радість чистих, щирих дитячих душ. Організатори конкурсу сподіваються, що цей культурний захід залишиться доброю традицією та надалі буде залучати ще більше число учасників. Носіть тягарі один одного і таким чином виконуйте закон Христов. Чуємо ми слова апостола Павла в посланні до Галатів.
Оскільки неможливо, будучи людиною, бути вільним від недоліків, то апостол переконує не бути суворими суддями помилок інших, але терпляче зносити недоліки ближніх, щоб інші зносили наші власні недоліки. Як при будівництві дому не всі камені отримують одне призначення, але один підходить для кута, а не для основи, інший для основи, а не для кута, так, без сумніву, і в тілі церкви. Так само і в нашому тілі кожен може побачити те саме. Однак один член терпить іншого, і ми не вимагаємо всього від кожного з них, тому що з сукупності різноманітного складається і тіло, і будівля. Отже, подаючи один одному руку допомоги, коли загрожує небезпека падіння, виконуйте закон спільними силами, заповнюючи кожен недолік ближнього своїм терпінням. Нагадаємо, що найближчими днями церква святкує у понеділок, 4 грудня, введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Це престольне свято, свято Введенського храму в місті Южному. У середу, 6 грудня, пам'ять благовірного князя Олександра Невського. У четвер, 7 грудня, пам'ять великомучениці Катерини. У неділю, 10 грудня, пам'ять ікони Божої Матері Знамення. Престольний день одноіменного одеського храму на вулиці Інглезі. За тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо докладно про ці та інші події у житті православної Одеси. На цьому ми з вами прощаємось. Бережи вас Бог і Пресвята Богородиця, дорогі брати і сестри.